Давайте поговоримо про помилки, які дуже часто трапляються в товарному бізнесі, і через ці помилки ви можете втратити десять, двадцять, подекуди і п'ятдесят тисяч доларів, якщо вам, скажімо, спадок якийсь залишився, скажімо, хата від когось, і ви її продали і вирішили заказати, скажімо, кальянів, а реклама на них блочиться, тому що там дим, а е, як в пісні дим і хуй з ним, воно в товарному бізнесі не працює. За дим таргетована реклама вас блокує, і тоді ви влетите на бабки. От зараз поговоримо про те, що зробити, щоб ті гроші не втратити. Або про топ просто помилок в товарному бізнесі. Перша помилка – це неадекватно обрана ніша. Як це зазвичай відбувається? От наглядний приклад, і він найчастіший. Це коли є дівчина, в неї є дитина. І тут починається синдром мамочки. І він переростає в дуже поганий синдром, синдром бізнес-мамочки. І що тоді відбувається? Тоді е, ця дівчина чи вже жінка вирішує робити якийсь свій бізнес, переважно товарний бізнес, бо вона дохрена для дитини купує і хоче чим займатися, чимось дитячим. Це або якісь дитячі іграшки, або якісь дитячі присипки-примочки, або дитячий одяг, або там щось для вагітних, от все з цієї штуки. Тут варто пам'ятати, що товарів в цій ніші, їх прям дуже багато. І вичленити новачку саме ті товари, які будуть продаватися класно, які можуть бути монотоварами, тобто ви їх можете продавати в кількості там двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто одиниць в день, які вам перенесуть прибуток, це майже неможливо. І тут людина не підходила до вибору ніші прагматично, а підходила через емоції. От в мене дитина, от мені нравиться, в мене весь інстаграмчик в дитині, буду продавати дитяче. Так підходити не потрібно. Ми робили відос, де багато говорили про те, і в Телеграмі багато говорили про те, як правильно обрати нішу. Тільки прагматично. Так, ця ніша має вам подобатись, хоча б трішки. Ви в ній маєте трішки розбиратися. Но це не має бути так, що о, все, я люблю футбол, значить що, в, зараз у нас воєнний стан, і ми будемо ж продавати екіпіровку для футболістів. Да, прям на кожному полі, в кожному дворі мужики в футбол грають, ждуть, поки їм там деякий листочок принесуть. От такі у мене учні були. Це дуже великі помилки, це робити не потрібно. Беремо вічні ніші, йдемо в них прагматично і заробляємо бабки. Далі неправильний вибір товару. І Бог з ним, коли людина обрала неадекватний товар, но доперла до того, що можна ж продавати по дропу і можна не закуповувати товар. Тут виходить вже звідси друга помилка.
Закупівля неправильного товару. Більшість людей, які стартують, вони не знають про дропшипінг або не знають, скільки на ньому можна заробити, а там можна, я не скажу десятки, але вийти на три-чотири тисячі доларів на місяць чисто по дропу можна. І цьому приклади є, і їх доволі багато. А коли ви стартуєте відразу з оптової закупівлі ще й неправильного товара, то вірогідність того, що він у вас залишиться на все життя, дуже велика. У дві тисячі, здається, п'ятнадцятому році працював в Комфі і вирішив своїм кентом закупити херові медведі. Ну, це не назва медведів, я вже їх просто так обзиваю. Плюшеві медведі в правильний період закупили. Це був початок року, тобто перед нами будуть свята чотирнадцяте лютого День закоханих, там восьме березня бабій день і всяка така штука. Тобто логічно, що плюшеві медведики мають розійтись. Все класно, товар навіть правильний. Ми, блядь, продавати ніхрена не вміємо, е, кольори неправильні обрали. Можна це було по дропу все зробити, ми оптом закупились. Три цих медведя в мене є е, досі. Вони прям є, лежать, кому надо. Рожевий медведик, е, Made in Кременчук, сто двадцять сантиметрів, в наявності, місто Гайсин по вулиці Гурвіча. Дом не помню. Но він, вони там лежать. Поїхали далі по помилкам. Далі йде таргетована реклама. Ну просто слив туди бюджету. Здебільшого люди ж новачки, вони як приходять, вони там нічого не розуміють. А саме це точка, де ви, якщо навіть нішу обрали правильно, товар взяли правильний, ви його не закупили, стартанули по дропу, щоб протестити, то тут таргет. І ви л'єте таргет не на неправильні текста, на неправильні креативи, може ще бути на неправильний товар, ну це і буде, скоріш за все, але то вже ми розібрали. Неправильні креативи, неправильні текста, неправильно обрана аудиторія, неправильно затаргетована сама реклама, і, а вона коштує гроші. Вона прям коштує, і ж коштує до хрена. Ми відливаємо в таргетовану рекламу плюс-мінус тисячу доларів зараз в таргет і п'ятсот доларів в день в блогерів. До хрена? До хрена. Ви це все можете злити. Но вам для старта стільки не надо, якщо чесно. Налаштовуйте таргетовану рекламу, вона йде не на тих, що надо людей, вони відповідно вас не купують, товар відповідно у вас стоїть, гроші за рекламу сливаються і теж добрий вечір. І певно дуже важлива помилка для новачків є когорта новачків, в яких курва є бабки. Звідки вони ті бабки, не зрозуміло, але вони в них є. Там п'ятерка доларів, десятка доларів, когось п'ятдесят тисяч доларів. І вони думають так, зараз ми заходимо в товарний бізнес, значить ми, кого ми беремо? Ми беремо відразу ес ем емщика, таргетолога, продажника, якогось ропа, орендуємо склад, закуповуємо товар, людей нас... Коротше, ми беремо всіх людей, які потрібні нам для того, щоб обслуговувати бізнес, але бізнеса ще не існує. І ви самі в тому ніхрена не розумієте.
І до вас приходить ес ем емщик, який несе якусь повну хуйню, не розуміючи взагалі нічого, висасує з вас гроші. Потім до вас ще дорожча хрень підходить. Підходить таргетолог, який коштує в кілька разів дорожче, і ви ще йому даєте свої гроші, якими він розпоряджається як бюджетом, і тут він ще зливає ваші бабки. Потім у вас ще зарплата чоловіку на складі, він ніхрена не робить, бо у вас продаж немає, но ви його взяли, надо платити. Продажник вам каже, якого хера я буду сидіти на відсотки, якщо я не можу продати, тому що в мене немає лідів. Дайте мені ставку, і ще він буде вас е, кровосісяти гроші. І таким чином у вас є ціла команда, у вас ще є товар, вся фігня, ви просрали всі гроші, які у вас є. Ну, ви, можливо, здобули досвід, а вони здобули ваші гроші. І тут же мораль така, що спочатку зробіть самі. Ну, дойдіть до тих десяти продаж в соло в день. десять-п'ятнадцять продаж в день в соло зробили, тоді ви вже знаєте, як запускати і як аналізувати таргетовану рекламу. Ви точно знаєте, як робити креативи, точно вмієте писати текста, ви точно вмієте обирати товар, ви точно знаєте, як правильно переписуватися з клієнтом, як робити продажі, допродажі і так далі. Тобто ви вже профі в кожному аспекті, і тоді ви на цій позиції потрішки можете брати спеціалістів. Коли ви можете реально зрозуміти, що то таке спеціаліст, а не кровосісь. До речі, я для вас підготував чек-лист топ тридцять ніш для старту в товарному бізнесі в Україні. Кожна ніша там розписана детально. Щоб його отримати, переходьте по посиланню там десь знизу в профілі, в описі буде. Відкриваєте опис, клікаєте, все, заходите в телегу, забираєте і буде вам щастя. І наступна помилка, яка, певно, вам обійдеться найдорожче в грошах, плюс найдорожче в часі, є ціла низка, ціла когорта людей, яка ні за що, ні на які навчання не піде. Вони думають, що всюди лохотрон і так далі, що їх ніхто нічому не навчить, ніхто нічого не розкаже, все треба самому, все треба на своїх помилках. Але зрозумійте одну просту істину. Кожна ваша помилка буде вам коштувати гроші. Не сто гривень і не сто доларів, а тисячі доларів. Кожна ваша помилка буде коштувати вам часу і так далі, і так далі. Чи потрібно йти на навчання? Та потрібно в будь-якому разі. Ви ж коли дитину в школу, блядь, віддаєте, у вас в голові немає пунктика, а може її щас, блядь, Марія Івановна наїбе? Вона краще, я її на вулицю, вон туди. І вона потрохи сама на, на своїх помилках навчиться. Ну якось у вас та дитина родилась, ви ж за руки її берете, блядь, ходити вчите. Ну ви ж не думаєте, що о, ну хай, бі, хай біжить сам, Микола, йди сам їж, блядь. Зголодніє, встане, піде та й поїсть. Ну типа, воно так не працює.
Він такий, якщо доживе, колись встане і піде і з'їсть. Типу. Ну, вон, воно так не працює. Типу, те, що в українців немає не те, що культури споживання інформації, в українців немає культури оплати за освіту. Ну, якби завтра школи стали платні, ви б перестали б туди дітей віддавати? А зараз активно віддають і в платні школи, і в платний садочок, та й в університеті ви всі платили і тими знаннями не користуєтесь. За чужі знання потрібно платити. І якщо ви хочете дійти до результату швидко, заплатіть за чужі знання. Чужі знання – це чужі помилки. І навіть якщо якесь навчання не обов'язково в мене. Навчання беріть в людині, якій, якій ви довіряєте. Довіряєте мені, все, можна і в мене. Не довіряєте — і хрен з ним. Беріть в того, в кого ви довіряєте, платіть йому гроші, тих самих, ну нехай це буде п'ятсот доларів. Ну це п'ятсот доларів за два місяці ви будете з знаннями і з досвідом. Це краще, ніж за два роки ви всадите десятку баксів, а результат у вас буде гірший, ніж в учнів того якогось типа або в моїх через два місяці. Ну, типа, логіка понятна? Понятна. На цьому каналі ми будемо говорити голосом через рот про товарний бізнес і куча буде е, корисної інформації навколо цього всього. Хто не хоче пропускати, бля, я ж приємна людина, доволі. Нормально базарю, ще й класні речі. Підписуйтесь, нажимайте колокола, пишіть щось в коментарі, і колись я захочу щось розіграти. Но що ми говоримо в лице смерті? Не сьогодні. Значить, ніякого розіграша не буде. Отак.